Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Одразу після підбитого літака Ердогана Туреччина знову успішно випробувала ракету, що стало ще одним дзвіночком для і без того пошматованого російського чорноморського флоту. Босфор для них стане могилою у разі агресії проти Туреччини, яка пропонують деякі окупантські кадри. По закритій лінії Ердоган попередив Путіна: Крим буде знову горіти, горітиме потужніше. Зе Ес У зроблять свою роботу, а Турція допоможе. Терміновий наказ президента Ердогана вивести весь флот з Босфора, оточити Чорне море, блокаду для російських кораблів, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Відкривати вогонь на будь-яких провокаторів Ердоган таким розлюченим ще не був. На думку більшості західних військових аналітиків, на сьогоднішній день турецький військовий флот – це збалансована і досить сучасна військова сила, пише Жирохов у матеріалі «Хто є хто на Чорному морі», що собою являє флот Туреччини. По-перше, турецькі В М С мають у своєму розпорядженні дванадцять дизельно-електричних субмарин німецької збірки, з них чотири класу Кора. Типу двісті дев'ять побудовані з нульових. Турецькі субмарини мають, крім торпедного озброєння, ще й можливість застосування протикорабельної ракети типу «Гарпун». Вони відрізняються низьким рівнем шуму і відносно малими габаритами, що дуже ускладнює полювання на них. Це особливо актуально у силу традиційної слабкого протичовнового захисту російських надводних кораблів. До того ж, небезпеку для російського флоту турецькі підводні човни становлять не стільки в акваторії Чорного моря, скільки біля берегів Сирії та Лівії. У складі турецьких В М С знаходяться шістнадцять фрегатів, і хоча вони не можуть похвалитися своєю технологічністю, але їх досить для того, щоб змусити з собою рахуватися. Так як значну частину турецького флоту складають кораблі, побудовані за кордоном або у співпраці з іноземними кораблями, на сьогоднішньому етапі надзвичайно важливим напрямом у розвитку В М С Туреччини є повне заміщення вироблених за кордоном кораблів і озброєнь на продукцію місцевого оборонпрому. Головну увагу турецьке військово-політичне керівництво приділяє програмі «Національний корабель Мілі Кемі», або скорочено Мілкем. Нею передбачено переозброєння турецького флоту новими фрегатами і корветами місцевого турецького виробництва. Корветами класу «Ада» вже побудовано чотири, фрегатами класу «Істамбул» заплановано побудувати чотири, фрегатами проєкту Ті Еф дві тисячі заплановано побудувати сім. Перший з чотирьох фрегатів класу «Істамбула» був спущений на воду двадцять третього січня цього року і у даний час проходить ходові випробування. Кораблі даного типу повинні замінити фрегати класу «Явуз», побудовані у Німеччині. З невеликих кораблів водотонажністю всього дві тисячі чотириста тонн звертають на себе увагу чотири корвета класу «Ада». Вони побудовані з використанням технології малопомітності і для свого класу мають чудове протикорабельне озброєння по вісім ракет «Гарпун» на кожному кораблі. Саме цей проєкт нині пропонується Анкарою для військово-морських сил України. Фрегати класу «Істамбул» передбачається озброїти вітчизняними зразками, в тому числі шістнадцятьма протикорабельними ракетами «Atmacа» і шістдесятьма чотирма зенітними ракетами «Хісар» з двох установках вертикального пуску по шістнадцять ракет кожна. Крім того, фрегат повинен бути озброєний сімдесятишестиміліметровою корабельною гарматою Otomerala Super Rapid, тридцятип'ятиміліметровою двосторонньою зенітною гарматою Aselsan Кокденіз і двома двадцятип'ятиміліметровими автоматичними гарматами Aselsan Stop. Також замовники не відмовляються від триста двадцяти чотирьохміліметрових торпедних апаратів і базування на цих кораблях вертольота Сі сімдесят Бі Сіхаук. Крім того, на кораблях планується розміщення Б П Л А морського базування. Фрегати мають досить велику оперативну дальність в шість тисяч п'ятсот сімдесят миль, що дозволяє їм діяти в районі Лівійського узбережжя. От початок будівництва фрегатів проєкту Ті Еф дві тисячі ще тільки в планах. Реалізація запланована на дві тисячі двадцять сьомий рік. Але на відміну від Ада і Істамбулу, які є універсальними кораблями, це вже мають бути кораблі, які спеціалізуються переважно для захисту флоту від можливого різного роду загроз повітря. Кораблі проєкту Ті Еф дві тисячі будуть значно більш, ніж Істамбул, сім тисяч тонн водотонажності проти трьох тисяч. Це означає, що за своїми розмірами вони достягують до класу есмінців. Для порівняння, американські Арлі Барка мають водотонажність в шість тисяч шістсот тридцять тонн. Кораблі проєкту Ті Еф дві тисячі повинні бути озброєні трьома видами зенітних ракет. Туреччина активно розвиває десантні сили. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках до складу В М Ф було зведено два танкодесантних корабля класу «Байрактар» і ще два планується увести у дію у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Вже спущений на воду універсальний десантний корабель «Анадолу», який, а також запланований до будівництва однотипний з ним корабель «Фракія». Ці кораблі зможуть переміщувати не тільки десант, а й бути майданчиком для базування ударних Б П Л А і вертольотів. У лютому дві тисячі двадцять першого року компанія «Байрактар» представила корабельний варіант свого хіта «Байрактар Т В два, Т В три». Новий апарат має крило, яке складається і призначений для базування на новому універсальному десантному кораблі «Анадолу». Ну і вершиною амбітного наміру Турецької Республіки є створення власного авіаносця, для чого і буде використаний досвід будівництва «Анадолу». За умови реалізації амбітної програми модернізації можливості турецького флоту зростають багаторазово. Це дозволить Туреччині впевнено себе почувати, перш за все, на Чорному морі. Розвиток кораблебудівної галузі дозволить країні перейти від імпорту технологій до їх експорту. І Україна у цьому плані для Туреччини є дуже перспективним ринком, особливо після закінчення війни і розподілу всіх сил у регіоні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.